Великий Катай, величезна імперія на сході, якою керують могутні істоти, дракони, які можуть перебувати в людській формі, ви глибоко помиляєтеся. Нас не цікавить проста сила Бога, не цікавить мати владу проти сил хаосу? Я м'яоінь. Дракон Бурі, старша за самих богів. Ви тут з більшою метою. Ця карта показує енергію всього сущого. має бути гармонія, але світ не збалансований. Моя молодша сестра Шензу приносить світло і надію. Вона зважилася на мандрівку за Нордскійські гори, але загубилась. Без неї, без її світла темрява панує, і в нашій сім'ї немає злагоди. Хоча я і співчуваю ваші втраті, але поліан долі не показує місце знаходження вашої сестри. Урсон знає, він був свідком її долі. То чому він не розповів тобі залізний дракон? Існує недовіра між драконами і богами. Якщо ми врятуємо Урсона, він скаже нам, як знайти Шензу. Дозвольте мені служити вам могутні дракони. Я можу дістатися до Урсона, привезти вас до. Нове, поки не пізно, за украплював крові. Твоя доля вести нас. Армія Катая повинні пройти крізь мир і вирушити володіння хаосу. Рівновагу у світі буде відновлено, коли Шинзу повернеться до вас.